Почнемо говорити про останні події, які відбуваються на міжнародній арені, а саме результати стамбульських останніх перемовин. Лідер України Володимир Зеленський наголосив, що Україні потрібне закінчення війни. І це, ймовірно, може початися якраз із зустрічі лідерів, яку запропонувала українська сторона, зокрема президентів України та Росії. По-іншому з ними не вийде. Потрібен порядок денний такої зустрічі на рівні лідерів. Питання у тому, що ми порушуємо це питання публічно завжди. І вони, тобто росіяни, зараз в розмові з нами почали вже про це бодай якось говорити. І це вже рух в напрямку до якогось формату зустрічі. Пане Олексію, як ви думаєте, загалом наскільки реалістичним є сценарій прямої зустрічі лідера нашої держави та диктатора Російської Федерації в таких нинішніх умовах? Ну і загалом, які міжнародні посередники можуть відіграти ключову роль у підготовці цієї зустрічі?
Ну, от підтвердження ваших слів, я коли готувався до ефіру, подивився, власне, які останні заяви лунали, в тому числі за Поребріка, і там Пєсков, уси Пєскова заявили в чергове про, до речі, якраз, чи можлива зустріч до кінця серпня між президентом України і Росією. І Пєсков заявив, що навряд чи це можливо і так далі. Але от нюанс в тому, що вони справді почали про це говорити, і почали про це говорити, скажімо так, в ракурсі можливо, неможливо, але це починає вже формувати їх якби уявлення, що така зустріч потенційно може бути. Да? Тобто інша справа, що якщо ми говоримо наразі, мені так здається, що в Росії будуть робити все, щоб затягнути потенційну таку зустріч. Тобто, от з моєї точки зору, і ця зустріч у Стамбулі показала, що Росія буде максимально намагатися тягнути час, де це можна. Тобто, і вони розраховують, що, власне кажучи, кон'юнктура або часова кон'юнктура, вона може, як вони вважають, грати на їх сторону. Вони вважають, що, можливо, західні партнери десь подекуди можуть втомлюватися, що, можливо, Сполучені Штати Америки будуть змінювати свою позицію. І тут розрахунок, що чим довше вони затягнуть цей процес, тим, скажімо так, як вони вважають, з якимись для себе вигодами вони можуть вийти на таку зустріч. Якщо в цілому говорити, мені здається, що зараз дуже помітно, по-перше, Туреччина справді дуже хоче, і Ердоган провести таку зустріч. У мене, до речі, навіть коментарі питали ключовий турецький мовник ТРТ з приводу цього, чи можлива зустріч і так далі. Тобто це показує їх дуже велику увагу, насправді, до цього. Тобто Ердоган хотів би, щоб саме Туреччина стала таким місцем. З іншого боку, мені здається, що тут є ще один учасник, який набагато менше враховується, який може вплинути на, власне, проведення цієї зустрічі, а саме я маю на увазі лідера Китаю Сі Цзіньпіня. Мені все ж таки здається, що така зустріч між президентом України і Путіним може бути тоді, коли відбудеться зустріч між, наприклад, Трампом і Сі Цзіньпінем. Здається, на перший погляд, це якби не зовсім пов'язано, але насправді пов'язано. Тобто, мені здається, що коли Трамп зустрінеться з Сі Цзіньпінем, після цього позиція Пекіну буде більш зрозумілою в контексті російсько-української війни. І це може безпосередньо впливати тоді на Росію, на Путіна. Тому що мені здається, що взагалі роль Китаю, нам треба трохи її більше, ну, розуміти в цьому процесі. Тобто, якщо Китай захоче закінчення російсько-української війни, і вони почнуть впливати всіми можливими засобами, які у них є, а в тому числі ми розуміємо, що на Росію у них є колосальні можливості впливати. Я думаю, що ми одразу побачимо, як у Піскова зміниться оця адженда, яку він говорить, і одразу з'явиться потреба в такій зустрічі, і одразу ми побачимо набагато реалістичнішу позицію представників Росії на переговорах. Тому я б сказав би так, наразі з тієї інформації, яку ми маємо, потенційну зустріч між, наприклад, Сі Цзіньпінем і Трампом може відбутися восени, тобто в вересні місяці. От можливо, після цього стане от більш зрозуміло тут стратегія Китаю, і от ще раз підкреслю, ми побачимо зміну позиції Росії. Плюс, давайте теж відмітимо ще важливий момент, що, як мені здається, наразі от всьому цьому переговорному процесі важливо, що Сполучені Штати Америки продовжують в ньому залишатися і по факту десь починають грати більше в нашу сторону. Да? А я думаю, що, ну, тобто ми бачимо це, наприклад, по заявам і того ж Трампа, і ми бачимо, що зараз от реалізується оця ідея комерційна, але все ж таки потенційних поставок американського озброєння до України, хай за європейські гроші. І я б сказав би, що тут, до речі, я думаю, наша країна зіграла свою роль в тому, щоб утримати США в цьому процесі, тобто переговорному процесі, щоб вони були як медіатором. Тобто у нас, можливо, хтось критикував ту так звану мінеральну угоду, яку, я нагадаю, майже конституційною більшістю голосували і «Слуга народу», і різні інші партії, і опозиційні груповики, наприклад. Але це насправді був реально шлях до миру, по факту, тобто до участі Сполучених Штатів Америки далі в цьому переговорному процесі. І от зараз ми бачимо з вами плоди цього. Тобто Штати залишаються в процесі, і, власне, після зустрічі, я думаю, з Сі Цзіньпінем, я не виключаю, що тоді ми побачимо, тобто восени, потенційну, ну, вихід на зустріч між президентом України і Путіним.
Ну а тим часом лідер нашої країни Володимир Зеленський розкрив деталі свого законопроєкту про НАБУ і САП, і про це далі з вами детальніше будемо говорити. Адже президент України Володимир Зеленський заявив, що у Верховній Раді України вже є його законопроєкт про діяльність Національного антикорупційного бюро України.
а також САП. Далі буду цитувати. Те, що обіцяв для справедливості для правоохоронних і антикорупційних органів, повноцінні гарантії незалежності антикорупційних органів, реальні можливості перевірити, щоб не було жодного російського втручання, написав він у своєму телеграм-каналі. За його словами, кожен, хто має доступ до державної таємниці, це не тільки в НАБУ та САП, але і ДБР, наша національна поліція має пройти перевірки на детекторі брехні. Далі знову ж таки цитую. І це мають бути регулярні перевірки. Є також у законопроєкті норми, які убезпечують від різних зловживань, заявив Зеленський. Президент стверджує, що текст законопроєкту обговорювали із партнерами, із правоохоронцями, із представниками НАБУ і САП. Знову ж таки, далі продовжую цитувати. Багато пропозицій від наших партнерів, щоб долучитись. Також долучилися європейські експерти, Британія, Німеччина, Євросоюз. Доручив нашим урядовцям представити законопроєкт усім нашим партнерам і залучити всі необхідні експертні можливості. Ну і, до речі, багато про це говорив Зеленський у своєму вечірньому зверненні, і більш детально ми далі можемо почути.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Щойно погодив оновлення заступників міністра оборони України. Команда Міністерства оборони почала дуже активні зміни. Є вже за тиждень і додаткові підписані контракти на дрони. Це дуже важливо. Також триває аудит домовленостей з нашими партнерами. Ми маємо сотні домовленостей. Треба все реалізовувати. І всі, всі треба виконати. Ми обговорили разом з міністром оборони України та з командою Офіса питання фінансування нашої оборони, наших воїнів, стійкість ми забезпечуємо. Сьогодні ж була доповідь міністра оборони разом з керівником ГУР. Деталі не публічні, але деякі речі ми зробимо, сильні речі. Говорив сьогодні з головкомом вранці та зараз знову доповіді щодо фронту, щодо наших позицій, нашої активності. Покровськ – це наша щоденна увага. І я хочу подякувати кожному підрозділу, який захищає цей напрямок, найскладніший зараз напрямок. Була доповідь української перемовної команди після повернення з Туреччини. Я дуже вдячний хлопцям за цю роботу. Домовленості щодо подальших обмінів.